Херсонська область, Borislav. Сьогодні забираємо сім'ю з трьох людей. Організація «Спасемо Україну» разом з Life Ministry International. Забираємо їх. Вони останній час тут без світла, газу, води. Будуть далі евакуюватись в Київську область, в Київ. От вже зібрали речі і їдемо в дорогу.
Дякую.
Місто Херсон, зараз приватний сектор, чутно от якраз вибухи. Евакуація двох людей, разом з ними ще от котик. Тут всередині от сумки їхні. От зараз виїжджаємо на Херсон на державну евакуацію з програмою доброселення. От а це організація «Спасемо Україну» спільно з Life Ministry International.